Розглянемо проїзд перехрестя з круговим рухом. Перше. Нам потрібно відрізнити перехрестя з круговим рухом від решти перехресть. Як це зробити? Наявність знака чотири десять. Рух по колу. Обов'язково перед даним перехрестям має бути даний знак. Що нас цікавить на перехресті з кільцевим рухом? Це смуги, в даному випадку перша, друга, третя. Завжди рахуємо з правого ряду. І з'їзди. Перший з'їзд, другий з'їзд. Тобто з'їзди – це місце, де водій може покинути круг. Автонавігатор вам буде говорити, залишаємо кільце на перший з'їзд. Тобто правий поворот і з'їхали ось сюди. Це буде перший з'їзд. Залишаємо круг на другий з'їзд. В даному випадку це буде по прямій. Залишаємо круг на третій з'їзд. Йдемо по колу. Перший, другий, третій. Тобто номер з'їзду він не має якогось стандартного номера від вас. Це буде третій. Залишаємо круг на четвертий з'їзд. Виїхали на кільце, проїхали. Перший, другий, третій, четвертий. В'їзди не рахуємо, тільки з'їзди. От перший з'їзд – це в'їзд, він не рахується. І так, щоб їздити по колу, по перехресті з круговим рухом, вам треба розуміти смуга, ось це є смуги, і з'їзд по порядку. Якщо я їду, наприклад, з цієї сторони, то це для мене буде перший з'їзд, другий з'їзд, третій і так далі. Тобто з'їзди рахуємо від себе. Другий момент, який потрібно чітко розуміти. Чи завжди круг головний? Ні, ніде в правилах такого немає. Круг, під'їжджаючи до будь-якого перехрестя, ми повинні чітко розуміти, згідно чиїх вказівок ми проїжджаємо дане перехрестя. Згадуємо, самий високий по ранжиру у нас регулювальник. Якщо є регулювальник, чітко виконуємо його вказівки. Немає регулювальника. Дивимося, чи є працюючий світлофор в режимі червоний-зелений. Якщо є світлофор, чітко виконуємо його вказівки. Немає регулювальника, немає світлофора, дивимося на наявність знаків, наприклад, пріоритету. Якщо вони є, чітко виконуємо знаки пріоритету. І якщо немає нічого з вищеперечисленого, регулювальника, світлофора, знаків пріоритету, а є лише знак чотири десять рух по колу, обов'язково тоді круг по відношенню до всіх примикаючих доріг буде головним. Тобто тільки при наявності відсутності регулювальника світлофора знаків пріоритету, при наявності знака чотири десять круг головний по відношенню до всіх доріг. Наступний момент. З якого ряду можна в'їжджати на кільце? Ось перший ряд, оранжеве авто, білий другий ряд, Фіолетовий третя смуга. В'їзд на круг дозволяється з будь-якого ряду в будь-який. При умові, якщо йде декілька транспортних потоків паралельно, тоді чітко витримуємо свій ряд. Наприклад, оранжевий авто пішов на перший з'їзд, ну, білий, наприклад, піде на другий з'їзд, а фіолетовий також піде на другий з'їзд. Далі. От, наприклад, оранжевий сам на дорозі і по якійсь причині в третій смузі. Він може зайти теоретично хоч в перший ряд, хоч в другий, хоч в третій, при умові, що він нікому не створює перешкод. Це ключова умова. <clears throat> Тепер розглянемо. Оранжевий в'їжджає на круг, ніяких знаків немає, є лише знак чотири десять, білий на крузі. Якщо є знак чотири десять і більше нічого, кільце буде головним. Оранжевий пригальмував, зупинився при потребі, пропустив білого, продовжив рух. Наприклад, от сюди, в третій ряд. Це вже з рядністю потім будемо розбиратися окремо. Далі. Чи потрібно на в'їзді на кільце вмикати вказівник поворота? Згадуємо пункт правил дев'ять два. Випадки, коли вмикаються вказівники. Початок закінчення руху, поворот, розворот, перестроювання. Тобто, згідно правил, в'їжджаючи на перехрестя з круговим рухом, вказівник повороту не вмикається, а от коли ми покидаємо кільце, наприклад, на перший з'їзд, вмикаємо правий поворот. На в'їзді, по теорії, повороти не вмикаються, на виїзді обов'язково правий поворот. Далі, як бути, якщо траєкторія, наприклад, білого і оранжевого пересікаються? Ціль білого – з'їзд перший, другий, третій. Його ціль на третій з'їзд, ось сюди. Ціль оранжевого – перший, другий з'їзд. От в цій точці в них є конфліктність. Оранжевий вімкнув правий поворот, хоче покинути круг. Він в даний момент буде пересікати смугу білого автомобіля. Згадуємо, той, хто змінює смугу руху, надає перевагу тим, хто рухається в своїй смузі. І виходить, що в нас оранжевий в цей момент вімкнув правий поворот, пригальмував, при потребі зупинився плавно, надав перевагу білому, продовжив рух. Так само буде з третьої смуги. Наприклад, всі троє їдуть, там Фіолетовий покидає круг, от сюди вімкнув правий поворот, і оранжевий покидає круг. А білий хоче їхати по кругу далі. З фіолетовим все понятно, він зі своєї в свій, зі своєї смуги в свою. А от між оранжевим і білим знову є питання, хто кому. Оранжевий пересік, буде пересікати смугу руху білого, пригальмував, пропустив білого, продовжив рух. Той, хто змінює смугу руху, надає перевагу тим, хто йде в своїй полосі. Зазвичай на кругах немає ніяких вказівок напрямок руху по смугах, но не завжди. Наприклад, в даному випадку може бути знак п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять, рух направо. Ось такий варіант. Що це буде значити? З даної смуги я можу піти на перший з'їзд. Тобто продовжити рух по прямій я не зможу. Такі додаткові вказівки можуть бути на кругах. Рідкість, але таке буває. Пункт десять п'ять, вчитайтеся. Покидати круг можна з будь-якого ряду в будь-який, якщо інше не вказано знаками п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять або розміткою. <clears throat> Завжди, якщо ви залишаєте круг, ви повинні надати перевагу тим, хто рухається справа від вас. Зрозуміло, якщо от ви водій оранжевого, пересікаєте траєкторію руху фіолетового, пригальмували, пропустили, закінчили рух. Оцей момент, якщо я водій фіолетового, я дуже уважно дивлюся ліво, ліве дзеркало. Коли я рухаюся по колу, я дивлюсь ліво, ліве дзеркало. І якщо я бачу, що оранжевий вімкнув правий поворот, я уважно його контролюю. Бувають випадки, що навіть включаю лівий поворот. Дивись, куди я їду. Тобто ось цим лівим поворотом в правилах цього немає. Ось цим лівим поворотом я перестраховуюсь. Оранжевий, дивись, в мене перевага, контролюй, куди я їду. Коли я покидаю круг з місця зору водія оранжевого автомобіля, я включаю правий поворот і дивлюсь вперед, право, праве дзеркало. Рухаюсь по колу вперед, ліво, ліве дзеркало, покидаю круг, вперед, право, праве дзеркало. Чи маю право перелаштовуватись на крузі? Наприклад, ось тут ремонтні роботи. Я в'їхав на кільце, мені треба на другий з'їзд. Ну, варіантів нема. Лівий поворот, об'їхав, правий поворот, продовжив рух. Тобто таке теж в житті можливо. І так, резюме. В'їжджати на кільце. Чітко дивимося згідно чиїх вказівок. Регулювальник, світлофор, знаки пріоритету. Другий момент. В'їжджаємо з будь-якої смуги в будь-яку, при умові, що нема ніяких інших вказівок, наприклад, знаками п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять, і нікому не створюємо перешкод.
На в'їзді, згідно правил, вказівник лівий не включається, покидаючи правий поворот. Коли рухаюсь по колу і бачу небезпеку, ось цей момент, що я вам говорив, я можу з водія, точки зору водія білого, можу додатково перестрахуватися, вімкнути лівий поворот. То це вже перестраховка. Враховуйте, що ви живете в Україні і в нас не завжди акуратно водять. Покидаючи круг, пропустив правий поворот. Ну, власне, все.